Всім привіт! Сьогодні їдемо разом в магазин Gabes у штат Вест Вірджинія. Давненько я там не була, мені 20 хвилин з дому. Вже так їду під вечір, 17 година. Дітки прийшли з школи, всіх погодувала, прибрала і їду, тому що Марчику дуже-дуже треба оновити штани. То наша вічна проблема. А, так як в нас дуже вже гарно потепліло, то треба такі звичайні, простенькі, весняні. Бо в більшості має зараз всі на флісі, а то вже жарко в них. Хоча діти вже деякі в шортах йдуть в школу, але <laughs> я ще не настільки ризикована. Хоча він вже просить: "Мама, давай мені шорти". Я кажу: "Ні-ні-ні-ні-ні, то таке ще дуже обманчиве". Буває, що зранку 5 градусів, а в обід 25, ну але треба ще зранку автобусом доїхати в ту школу і не клацати зубками. <laughs> Тому їду шукати йому штани. Також мені потрібен новий коврик під двері вхідні. Я завжди, майже завжди знаходжу такі, як мені подобаються в цьому Gabes магазині. Ну і так як я кажу, давно там не була, то порозглядаю. Дуже надіюся, що зможу і вам показати, і що в мене вийде такий шопінг-влог, і ви походите зі мною по магазині, не витрачаючи грошей. Тому всіх запрошую.
Несе Галя воду.
Під'їхала я до магазину Gabes, і тут напроти, я вже колись показувала, живуть такі безпритульні котики. Ось один є. Їм тут зробили хатинки якісь. Не знаю, хто цим займається, але є якісь люди. О, там такий, бачу, сіренький ще лежить. Ой, не знаю, чи я так вам покажу. Зараз, зараз, бо навіть не знаю, як. Там. Кіркірі. Не бідують, бачу, їжа в них є, хатинки утеплені, навіть солому хтось там підвіз. Цей собі он котик кіхтики точить. Тут зазвичай їх більше буває, але сьогодні тільки двох бачу. Під'їхала в магазин Gabes. Як бачите, чи не 26 градусів на вулиці, але ось таку кофтинку завжди беру по магазинах, навіть влітку, тому що так врубують ті кондиціонери, що просто замерзаю. Не знаю, чи це тільки так я, але <laughs> мені світ не милий на тому шопінгу, як я так змерзаю біля тих кондиціонерів. Зустрічає все великоднє.
Музика дуже голосно, надіюся, що не прийдеться мені озвучувати потім. Купа зайчиків, декору весняного дуже багато. Магазин такий досить великий. Зараз так з однієї точки вам прокручуся. <laughs> Там чоловічий, дитячий відділ, жіночий, підлітковий, також все для дому, для вулиці, косметика, декор. Ну, я думаю, що в першу чергу я піду шукати штани Марчику, бо це найголовніша причина, по якій я тут. Можливо, ще подивлюсь йому якісь кросівки оновити можна. От тут штанята. Цікаво, чи є вже такі весняні, чи ще далі всі на флісі. От бачу відразу все на флісі ще. Ми отакі маємо. Нам треба простенькі, без флісу. Буду шукати. Знайшла ось такі кросівки, дуже легенькі. Якраз Марчика розмір. І ціна просто чудова, $8. Легенькі, такі якраз до школи йому супер. Ніяких не треба шнурків зав'язувати, тому дуже надіюсь, що підійдуть. Так на вигляд мені виглядають, що повинні підійти. Беру, не задумуючись. Ще хочу пошукати за новим плавальним костюмом для Марка. Він продовжує навчання плаванню. Наприкінці березня в нас другий рівень, так як ми перший вже осінню пройшли. І взагалі на літо ми плануємо якісь ще, можливо, поїздки, то я думаю, що йому новенький дуже-дуже би треба було. Хотіла б якісь світленькі, щоб не було темне таке. І бачите, навіть на довгий рукав, якщо діти дуже, наприклад, спікаються на сонечко, от бачу, якісь біленькі є. О, оці гарні. Оцей Харлей. Так, ціни це вже зразу з шортиками $10, бачите? Плавальні шортики і футболочка. Тільки щоб ще розмір знайти, то би було взагалі чудово. Поки що на 6 років найбільший не бачу. З цих саме, що мені сподобались. Зараз ще інші кольори гляну. От знайшла супер. От з китом. Біленька така футболочка. Шортики з китами. Гарні світленькі, нічого такого заляпаного. А ціна взагалі. Цілий костюмчик $6. Звичайно, що ми беремо. І от хочу показати просто для зрівняння. Ось з такою акулою і полосатими шортиками. Рядом вже такий самий костюмчик коштує $13. Як на мене, той, що я взяла навіть кращої якості, я взагалі не розумію, як вони тут в цьому Gabes оцінюють.
От за 6 є ще такий на 10-12 років. Ну, мені от такий, він такий кораловий колір, але не всі хлопчики люблять, коли в квіточку. Я не думаю, що Марк захоче. От такий біленький оце я б йому взяла з пальмами, але немає розміру. Тут ще ось така ціла вітрина Clearance Boys, тобто знижки. Дивіться, знайшла йому флісову жилетку синеньку. $1. <laughs> То, звичайно, що я візьму. А уж для порівняння. Флісова тільки camo принт вже 5. Нема наліпки долар. Тут також було спочатку 5, але є за долар зараз. А тут цю не переоцінили. <laughs> Штанами не пощастило сьогодні. Переходжу в територію, де коврики є різні і на вулицю, і всередину будинку. Зараз будемо шукати. Дуже надіюся, що я такий півкруг форми знайду, як в мене і зараз. Тому що вона мені дуже подобається і пасує. Зараз будемо розглядати. От якісь жіночки також купують. От саме тут я і купувала. Не бачу поки що є. Є півкруг, але от такий маленький. Не знаю. Коштують вони в межах 6 доларів, приблизно всі так. <laughs> Тут побачила ось такий прямокутний, пише Home і з кицюнею. Як варіант, в принципі, але бачите, яке воно. В принципі, наш теж зараз такого якогось зроблений, але коти от кіхтики собі люблять до нього поточити. Оцей такий цікавий. Півкруглий, але менший набагато, ніж той, що в нас зараз. Є якісь такі, якісь як такі м'ягенькі всередині. То, мені здається, як коти собі надумають кіхтики запхати, то все, хана тому коврику. От такий welcome можна би було, але не синій же ж. Нема, не бачу. Тут що, hello. Ага, он. Он, я бачу такі схожі, як в нас зараз. Правда, дійсно трошки менші, але то нічого. Також 6 доларів. О, от саме такі мені подобаються. Вони такі, як войлок більше. Коти не будуть сильно дуже точити. Може, то сірий взяти? У нас там на кріслах сірі такі подушки ті, не знаю. От що, що, а у ванну, рушників, ковриків. Тут того добра ціла купа. Постільної білизни, подушок. Я сьогодні навіть не буду затримуватись на тих цінах, на всьому, тому що, ну, дуже велике різноманіття. О, до речі, мені треба йоржики, оці нові також. Якраз треба біленькі. Скільки воно коштує? 7 доларів.
Угу. Там всередині оце витягається, щоб помити можна було. Постільна білизна, цілі набори. От такі, наприклад, 35. Це Queen. Це такий розмір, як наших діток. Коври. Треба, у нас буде підлога мінятися на першому поверсі замість карпетів. З часом вся, то в тій кімнаті, де телевізор, нам прийдеться коврик купити. Різні полички. Хто щось шукає таке схоже, то тут дуже доступні ціни. От такі дзеркала у вигляді віконечка мені подобаються. 15 доларів, до речі, гарне. Заходжу в ряди все до кухні. Рушнички вже недавно придбала, то мені не потрібно. Дивимося, що тут. Різні губки. Дуже цікава ідея класти ложечки, поки готуєте. 4 долари вже з лопаточкою. Якби було біленьке, а не кремове. <laughs> Подивіться, на сіль, на перець, вогнище і намет. Але знаєте що? Тут такі ці дірки роблять здоровенні завжди, що все пересолюється і переперчується. Я спеціально вже звертаю увагу тепер. Ось такий диспенсер, як в мене, зараз просто біленький. Скільки тут коштує? 5, а я за 4 купила, ну але то було на знижках. Ой, чого тільки немає. Тільки щоб в гаманці було не порожньо. Так, і ще згадала, отак дивлюсь на щось, і ніби того не треба того, а подивилася і згадала, що мені потрібен такий органайзер на кришечки. Різні з лоточків. Ну, таке, от щось таке саме, як тут, але металеве може бути. Як не треба було, то я всюди їх бачу. Так завжди. А тепер би здалося і немає. Воно б десь отут було, якби було. Між ось такими полицями. Не бачу. Невеличкий чопер-блендер. Чопер, тобто порізати 10 доларів. Гарні такі баночки для зберігання. Скляні, до речі. Дві штуки за 8 доларів. І дуже такі гарненькі. Є більші, вищі, є нижчі. Це для супу така кружечка. Homemade пише. Є навіть з паличками. Різні горнятка.
5 доларів така. 4. Така висока. 6. З бджілками. 4. Тепер дуже часто можна такі для мами і для дитини побачити. Такий набір коштує 7 доларів. Так, сковорідки, різні баняки. Дивіться, який гарний, веселий. 25 доларів така каструля. Ось є такі, як я хліб печу. Коштують 35 доларів. У мене іншої фірми, ну, але я також якось брала чи за 40, чи за 45. Часто можна вигідно тут шампунь придбати, кондиціонер для волосся чи гель для душу. Дивіться, Нівея подарунковий такий 10 доларів. Тут входить гель для душу, зволожувальний крем і дезодорант. Сухий шампунь. Дівчатка, хто користувався чи користується. У мене є, як то кажуть, на всяк випадок, але чесно вам скажу, я так себе погано з ним почуваю. Мені здається, мені ще більше хочеться голову помити з тим сухим шампунем. Я раз чи два спробувала, щось мені не заходить. Ой, і знайшла йоршики, такі, як мені треба від Mr. Clean. Ой, таке. Ціна 2,79. Беру два, мені треба до дитячої і ще однієї туалетної кімнати. Для котиків, песиків, що тільки не хочете. 8 доларів качка, мавпа з бананом 7 доларів. Щось там має всередині. Упс. Авокадо 5 доларів. Таке шуршить. О! Му! Му! 6 доларів така муму. То таке. Жираф такий за 13 доларів. Той Фодокс пише, що іграшка для собаки. То така гусениця. 6 доларів. Ой. У мене Марк. Він ще краще любить заглядати на іграшки собачі, ніж дитячі. Йому вони дуже подобаються. Так, що тут у нас? Ага, так само все ще поки для собачок. Далі іграшки. Я навіть не буду заходити в цей відділ. Отут такі будиночки для котиків. Ого, такі мого росту 120 доларів.
Наші коти не оцінили, не зрозуміли той, що ми колись безкоштовно привезли, знайшли, хто зі мною давно, той знає, про що я. О, дивіться, навіть різдвяні прикраси ще до сих пір є. Дуже дивно, що вони не заховали. І продають от за долар кружечка, ця 2. Ой, який Санта за 7 доларів. Ой-ой-ой, важкенький. Ще й там має батарейки, щось зробить. Так, кому в дорогу? Подивіться, яке тут різноманіття валіз. До кольору, до вибору, на різні ціни, різної важкості. Є щось на сейлі, на розпродажі. Отакий цікавий. Точно впізнаєте відразу в аеропорту. 40 доларів коштує. Так, ми ніби запаслися. Валізами було би куди їздити і були би можливості. З соняхами які. Але оці, я вам скажу, тканині, вони такі важкуваті. Треба завжди звертати увагу, тому що зважують валізи і та валіза половину інколи ваги забирає 50 доларів. Ось такий яскравий, які не хочете. Це вже для підлітків. Катя сьогодні не виявила бажання їхати зі мною після тренувань на спорті. Замучилась, каже, не хочу, мама, буду відпочивати, то я сьогодні сама. Бажаєте техаський стиль? Тут все. Знайти можна 60 доларів така сумка. Ну, це шкіра. І отут далі, подивіться, зразу валізи з кактусами, ковбойські чоботи. Аріат – це дуже гарна фірма, дорога. Зараз ми глянемо, скільки такі. О, вже починає пікати. 70 доларів. Йду звідси і не чіпаю. <laughs> Капелюхи також, які хочете. Ціна 17 доларів. Сумки також, які хочете. Вон якісь такі з ремішком вишитим. Завжди мені кидається в очі наш такий схожий до українського візерунок. Так, це якась така <laughs> також шкіра, як плетена, 23 долари. Є різні різні. А цяцьок, блистяшок, чого тільки не хочете, всього море. Ось набір з трьох пар сережок, 4 долари, наприклад. Такі квіточки, біжутерія, 4 долари.
А є такі, що дуже багато різних пар, то вони по 5 доларів. Браслет 4. Так, навіть ось такі капелюшки для дамочок є. 20 доларів. Цікаво, куди в такому ходити. <laughs> Хіба якісь тематичні вечірки? Не знаю. Так, кепка Adidas 5 доларів на знижках. А ось така вся в пацьорках. Також 5. На вулицю ось одне крісло таке розкладне 40 доларів. І це ще дешево, бо в цьому магазині дешевше. От столик, от такий схожий, як в мене там стоять скляні, 15 доларів. Буду йти, напевно, на вихід, а там ще поки до каси дійти, то там цілий лабіринт всякого, о, такі півники, термометри, які можна в землю запихати. На стояках таких 17 доларів. Металеві. <laughs> Є такі просто з лампами. О, такі бджілки, дзвіночки, напевно, 20 доларів. Ці по 10. Дівчаткам на Пасху вже різні платячка продають такі пишні. Так, мені не сюди, мені треба в той лабіринт зайти на вихід, щоб оплатити. Дивіться, для медсестер є спецформа, одяг. І от до Пасхи, які гарні, різні. Так мені подобається, що тут медичний персонал в таких різних розмальованих, гарненьких ходять під кожне свято. Відразу хворим піднімають настрій. Є тематика американська, 4 липня, День Незалежності Америки. Ведмедики ось такі металеві. І, як я кажу, заходимо в лабіринт, де поки дійти до каси, то ще можна пів візка наскладати всього. Так що треба швидко проходити і не розглядати. <laughs> А особливо, дивіться, іграшок понавішували, щоб діти випрошували в батьків. А такий бізнес-хід <laughs> зробили. О, тут дуже багато різних цих тримачів для авто, для телефону. Є такі яйця, як кіндер зі сморфиками, гномиками, якраз два і по 99 центів. Супер, візьму діткам додому, привезу їм щось будуть. А, ось ще є. Так, зараз я виберу одного для Каті, одного для Марчика. Ну, от таких два візьму. Так, завернула вже в другу частину лабіринту. Тут вже таке всяке для кухні, щоб Мамі з татом було на що дивитися, не тільки дітям. <laughs> Смаколики. От, від Revlon є різні фіолетові та рожеві тонери для волосся. Тут дуже часто такі бачимо, ходять покрашені в такі дуже яскраві кольори, але вже йду оплачувати. На годиннику 19:30. Але ще, як бачите, через те, що година у нас пішла вперед швидше, ще не темно зовсім. Я вам всім щиро вдячна за перегляд, що були зі мною на шопінгу. Пишіть, що вам найбільше сьогодні сподобалось. Як і минулого разу наприкінці відео, хочу ще раз всіх попросити провірити свої підписки, тому що, виявляється, багато хто був підписаний і якимось чином, <laughs> коли провірили, знову можна було натиснути кнопку підписатися. Не знаю, чи це YouTube так сам відписує людей, чи в чому справа. Тому дуже прошу, провірте, мені буде дуже приємно, коли ви підпишетеся на канал, тому що по аналітиці і статистиці я бачу, що більше 40% людей, глядачів, які повертаються і дивляться постійно мої відео, вони не є підписаними на канал. Ставте свої вподобайки або дизлайки, кому вже як і що. Пишіть коментарі, я відкрита до спілкування. Вам міцного здоров'я, мирного неба, спокійних тихих ночей, здійснення мрій, всього самого доброго і до наступної зустрічі!